Сьогодні ми зібралися на свято, до нього готувалися усі. Щасливі, що у залі мами й тата, і гості, що запрошували ми. Щасливі, що у залі мами й тата, і гості, що запрошували ми. Ми вас вітаємо, ми вас вітаємо, ми вас вітаємо, ми вас вітаємо, присутній класно щиро промовля. Ми вас вітаємо, ми вас вітаємо, хай щастям наша повниться сім'я.
Де вітер торкає крилом зелені віти, і дивна музика лунає над світом. Там, на болотяних місцях та берегах синьоокої річки Serg, поселилося село, що приносити людям щастя, мир і затишок.
Серед цієї чарівної природи розкинулося моє рідне село.
Незвичайний, він святий, вібрав і пісню, й працю в себе, цей хліб рум'яний на столі. Йому до ніг вклонятись треба, він скарб найбільший на землі.
Забринить веселкою небо голубе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе. Як на світі Божому віднайти путі, з маминою ласкою все життя пройти.
Веселкою.
Ну, порозсходилися по світі, хлопці вчилися, а вже дівчата не йшли.
А скільки вас дітей?
11. 11, чотири хлопці і сім дочок було. І треба було всім замуж віддавати, і всім корову дати. Я кажу, Господи, я кажу, Господи, якось мені Бог давав.
Ой, та вже ти же я зажурилась, що я не маю козака. В нашім садочку ростуть цвіточки, що поливай, то поливай. Вже надоїли мені хажори, що полюбив, той забувай.
Оце ж її клекотуни, що жили на обійсті, на старій груші, теж полетять. І залишиться вона знову самотня. Летять лелеки, однак щоб весною повернуться до свого гнізда. А її синочки як відлетіли з рідної хати, то й стежку
Райду, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт, та ми переробим усю вашу важку роботу. Лишайтесь, матусю, лишайтесь, бабусю, не йдіть. Вона посміхнулась, красива і сива, як доля, змахнула рукою, злетіли увись рушники. Лишайтесь щасливі, і стало замріяним полем на цілу планету, на всі покоління й віки. На цілу планету, на всі покоління й віки.
Парубки зеленоокі з чорними бровами, виходять сюди скоріше танцювати з нами. Не пушок, не ламбада.
Буги-буги не чіпай, затанцюємо до упаду, нашу музику давай. Що залишиться світі, це зорі, залишиться у житті, а біда ніколи. Що ти мами цілували ніжно, що ти не було так вічно. Чорнобровий пані козаченько, до душі твоя розмова віддає лишенько. Я гуляю.